Всім привіт, це Сергій Сірко. Це друга частина обзору цифрового спідометру в корпусі, який я встановив на цей мотоцикл. І зараз першим ділом я його налаштую, так як він ще не налаштований. Я змушений завести мотоцикл і на заведеному мотоциклі налаштовувати, так як тут немає акумулятора. В минулому відео я розказував, що... А я не розказував, значить, зовнішній діаметр шини, на яку встановлено датчик і магніт, 70 см. Саме це значення я зараз введу в спідометр. Я затискаю кнопку, а тут вже 72, зробимо 70. Я виставляю зовнішній діаметр шини. Робити це потрібно тільки один раз, тобто налаштували і він запам'ятав налаштування. Є. І тепер це кількість магнітів. У мене один магніт, так я і залишаю. А це пробіг. Ну, він вже перейшов в режим відображення. Це пробіг, а це швидкість. Все, зараз буду тестувати на ходу.